Поплакала і знов, фіалка розцвіла.
Терміново! Ви, звичайно, скажете, що у нас все термінове, навіть те, що довго терміново, але цього разу точно терміново. Ми всі неправильно підспівували пісню KAZKI. Вона не співає «поплакала і знов». Насправді цей рядок звучить «поплакала і стоп».
Поплакала і знов, поплакала і знов.
Поплакала і стоп.
Стоп, знято, ще один дубль.
Отже, як виявилося, поплакала – це стоп-слово, і в цьому контексті пісня дійсно отримує зовсім інше звучання. Але це не всі шокуючі помилки, на які ми вирішили відкрити вам очі у цьому випуску.
Зубожіння, зрада і ярмо.
І це помилка!
Зубожіння.
Зубожіння.
Зубожилості.
Зубожіння українців.
Довели до убожіння.
Зубожіння.
Зубожіння.
Зубожіння, зубожіння, зубожіння. Але якщо ви подивитесь у словник української мови, виявиться, що не зубожіння, а зубожіння. Зубожіння! Нам весь цей час розповідають про зубожіння з помилкою навіть в слові зубожіння. Доведеться переписувати хіт. Зубожіння і стоп, тарифний геноцид.